Панове, вітаю вас, Mikola Matviyenko. Вашій увазі хочу продемонструвати форму Кочерженка, яка була відібрана в умовах півдня. Даному екземпляру шість років. Як для такого віку, ви бачите пристойне плодоношення і розмір плодів на п'яте липня. Форма латеральна і грончата. Характерно, що плоди розміщуються і в затіненій зоні. Хочу звернути увагу на особливість даної форми формування і закладка плодових утворень. На довгих пагонах десь порядка вісімдесят метра формуються чоловічі і жіночі квіти закономірно. В основі пагона, як правило, закладаються лише чоловічі квіти, а верхня частина, ви бачите, жіночі квіти. Можливо, треба подумати, а можливо, хтось вже і проводить спеціальну обрізку для таких форм, яка б впливала частково на габітусні параметри крони, зменшуючи її, а також на розподіл плодових утворень по довжині пагона. Для порівняння <clears throat> демонструю вам плоди сорта Піщанський. Ви бачите, що на п'яте липня регіон Києва вони практично одинакові. І тут же можу вам продемонструвати вплив або дію кислотних дощів, визваних бомбардуванням ракетами Росії.
Ну і негативний фактор, ярко виражений, пошкодження кліща. Це нижня частина, а це верхня частина. Дякую за увагу.